Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на сімнадцяте лютого дві тисячі двадцять шостого року. Сьогодні о чотирнадцятій дванадцять відбудеться сонячне затемнення, яке відкриє коридор затемнень. І ще й яке співпадає з початком нового китайського року, черв-, червоного вогняного коня. Це шалена швидкість, це, ем, динаміка, і пересидіти буде неможливо. Триматись за старе неможливо. Чекати, боятись також це рік не для цього. І саме коридор затемнень нам покаже, з чого ми виросли. Ну що ж, давайте дивитися, яким буде наш день, які енергії він нам несе. Ну що ж, карта дня для нас. Король кубків, що в нас на дні колоди? Сімка мечів. Для багатьох будуть підніматися образи або емоції будуть викликати слова, інформація. Ну, сімка мечів на дні колоди, тобто те, те, що відбулося не так давно. Обман, брехня, маніпуляції, тобто це вже сталося, ви це розумієте, ви це знаєте, ви вже це, ну, воно викрилося вже для нас. Можливо, вже хтось наслідки отримав від такого обману, підлості, хитрості. Це не просто підлість і хитрість, це ж така винахідливість, як зробити, ну, це якнайкращим чином для себе, використати цю ситуацію чи цю людину. І це роблять люди, яким ми довіряємо, люди, які з нашого оточення, на роботі чи знайомі, тобто від друзів, від яких ми не сподіваємося такої підлості і хитрості. І король кубків – це е, наші емоції вже на оцю ситуацію, наша реакція. Сонячне затемнення піднімає таку хвилю і претензій, і емоцій, і, можливо, ну, в кожного свої емоції, але всі, кожен з нас відчує ці емоції. А комусь і, можливо, психолог відкриє очі на ось тут те, що відбулося.
Хтось, е, знаєте, бо е, кубки – це баланс між розумом і серцем. Ну, не знаю, як має е, от хитрість, брехня, маніпуляція і обман, от коли плетуть інтриги, як вона може е, відгукнутися мудрістю і дипломатичністю, коли ми розуміємо, що нас е, нагло хотіли підставити, використати, ну, можливо, в когось і так. Хтось зреагує і так. Дипломатично, мудро. Ну, думаю, що більш, для більшості з нас це буде от вибух емоцій. І, можливо, вияснення відносин, і претензії, і от коли хочеться вилити свої емоції на ту людину, яка довела нас до цього. Ну що ж, давайте подивимося, що нам буде допомагати. Ну, тобто, сонячне затемнення викличе в нас купу емоцій. І вже з чим вони будуть пов'язані? Ну, в кожного це щось своє. Ну що ж, що нам буде допомагати сьогодні? Туз мечів. Ясність. М? Ясність, що нас використали, що нас обманули. Ясність, хто є, хто ця людина, яка так зробила. Тобто це бажання... Меч, він гострий, він дає відсіч, він відрубує, він колить, він, ну, як надає ясність, так і ну, дає нам можливість сфокусуватися на, от, на істині, на тому, що відбулося. І от, ну, що таке коридор затемнень? Це кармічний такий період, в якому або зав'язуються вузли кармічні, або розв'язуються. І туз мечів нам дає можливість розрубати, розв'язати, тобто дає, надає ясності і розуміння, як, хто, яка ситуація, яка людина поруч зі мною. І не допустити надалі такого. Що нам буде заважати? Ой, вогонь, дивіться, два тузи. Дія, імпульс. От коли Коли хочеться не тільки словесно виясняти відносини, а ще й самі розумієте, що таке вогонь в мінусі. Це агресія, це і кулаками хочеться помахати. Це вже не просто, коли ми розмовляємо, коли нас заділи заживе. Ну що ж, ми заховаємо. Ну, все, що завгодно, тільки немає землі, немає кому нас врівноважити і заспокоїти. Так? Є мечі, є емоції, які, які проявляють все це, і наш гострий язик, і наш вогонь, нашу силу, нашу пристрасть. Ну що ж, я бажаю нам сьогодні бути от в енергії туза мечів, щоб він нам допомагав. Оця ясність, адекватність, структурованість, логічне мислення, планування, тверезий розум, щоб це все було на наші, на нашу користь, нам допомагало розрулити і, ну, ситуацію, яка, яка створиться. Ну що ж, мої любі, люблю нас, обіймаю. Ви в мене найкращі. Завжди це пам'ятайте. Дякую вам за те, що ви є в моєму житті. Я бажаю нам сьогодні, ну, позитиву. Пам'ятайте, що ну, починається нова ера. Це динамічне, активне, швидке, ну, життя. Все прискорюється. І тому триматись за старе вже не допоможе, ніщо, неможливо втриматися. Те, що йде з вашого життя, приймайте, відпускайте, і ну, воно просто звільняє місце для нового. Я бажаю нам всім легких змін, легких трансформацій, щоб ми були готові, приймали і насолоджувалися життям. Залишайте, будь ласка, відгуки, коментуйте, діліться своїми враженнями, як, яка у вас турбулентність. Я, я задовго вже відчула, як тиждень, напевно. Оце такий вогонь, оцю турбулентність, цю наелектризованість. Пишіть, як ви. Ставте вподобайки. І хто ще не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось, па-па!